І так, зробимо заразаного КВ шість. Так. Що нам тут вибрати? О, давай з гусениць почнемо. Я собі закриту пушку вибрав від частини танка. Так, дві такі гусениці виберемо. Цю пушку таки що приберемо в сторонку, але не приберемо з поля зору, бо я не зможу її повернути назад. Так. Якось так. І в цьому танку я насправді хотів мати всього, всього дванадцять коліс. Зараз ви зрозумієте, скільки це. І всі тепер зменшуємо в розмір. І всі ми тепер зменшуємо в розміри. І тепер їх розміщуємо по місцях. Зараз розмістимо. Так. А хоча ні. Ну, аж ніяк не так. Нам треба ці колеса трошки якось поміняти місцями. Або відстань між ними зробити якось коротше. Як нам коротше зробити? Ой, не коротше, а довше. Зараз як нам як ми можемо. Так, це колесо настільки підвинемо. Потім це є настільки, це настільки підвинемо. Потім це настільки, це сюди. І тепер сюди. Хоча ні. І тут зробимо. А тут уже давай, давай зробимо відстань ще більшу. Будемо зробимо ще більшу відстань.
Ще більше вирішив сидить. Так. Тепер вибираємо корпус. Так, він у нас буде чорний. Отак от зробимо. Так. Тепер оцю нашу пушечку давай поставимо сюди. І як я продовжу будувати, ви дізнаєтеся, передививши серію, як отримати заразаного К В шість у labo tank два.